У молодої сім'ї з Підбужа Дрогобицького району трапилася біда, з якою їм не справитись без вашої допомоги. У їхньої п'ятимісячної донечки Ангелінки виявили важку недугу. Терміново потрібна трансплантація кісткового мозку.
Ми звернулися в Дрогобицьку лікарню. Нам сказали, що в нас є бронхіт. Ми почали лікувати бронхіт антибіотиками, почали здавати кров на аналізи. Почали кожен день робити аналізи, і з кожним днем у нас збільшувалися лейкоцити. Наша лікуюча лікарка Ольга Іванівна звернулася до гематологів у Львів, у Чорнобильську лікарню. Вони сказали, що можна приїхати на консультацію. У нас виявилося одностороннє запалення, потім двостороннє. Ми почали лікувати запалення, робили далі, продовжували робити аналізи. І у нас вийшло, що підтвердилася лейкемія.
Лікарі кажуть, що шанси на одужання у дитини є, а відтак на здорове та повноцінне життя. Але для цього треба чим швидше зробити операцію, яка коштуватиме близько чотирьох мільйонів гривень.
Дівчинка має надзвичайно рідкісне захворювання – ювенільна мієломоноцитарна лейкемія. Переважно хворіють тою хворобою діти до року, до чотирьох років, і це надзвичайно рідкісне. Якщо взяти двадцять шість років роботи нашого стаціонару, то в нас за двадцять шість років було лише вісім дітей. Без трансплантації кісткового мозку ця дитина просто не має шансів на лікування. Ми застосовуємо зараз превентивну терапію, і вона є, звичайно, частково ефективною і не на тривалий час. Найбільшим шансом на одужання є саме трансплантація кісткового мозку. Але трансплантація – це не панацея, вона теж має свої ускладнення, ну, але, але це шанс, який треба використовувати.
Батьки за допомогою небайдужих людей вже зібрали частину необхідної суми, але це лише частина коштів. Люди не стоять осторонь, допомагають, але станом на сьогодні зібрано близько п'ятисот тисяч гривень. Цих коштів замало на операцію.
Люди відгукуються, відкликаються, допомагають хто чим може. А чим скоріше ми поїдемо, тим, тим краще буде для дитини.
Батьки маленької Ангелінки просять усіх небайдужих допомогти дитині побороти важку недугу.
Я вірю, що все буде добре, інакше я просто собі не можу уявити.
В описі до цього відео ви знайдете реквізити, на які можна переказувати кошти на лікування Ангеліни Лунич. Чужих дітей не буває.